Знімай. Вот сюда. Вот так вот. Вот так вот. Ми тут їмо. У нас тут печена картопля, капусточка, гриби, м'ясо. Вот там мясо. Вот такий торчик. Э, Мойва. Зеленые оливки и салатик з черемши и яєць. Наконец-то я запомнил, як та штука называется. І є ще морква.
Ти умудряєшся свою і мою їду їсти. Ти тут вредно здоров'я.
Вельми жирно устроился.
Ти картоплю в мікроволновці пекла.
Да.
Вкусно?
Кому дать папера, чтобы защититься?
Ну.
Ой.
О.
Мені дай папера, Діма.
Привет, Сафари. Леночка, привет, спасибо.
Мати дзвонить.
У нас мойва, картопля и мясо. Спасибо, Сафари.
Алло? Добре здоров'я вам. Ні, ми ще дома, ми завтра будемо на базарі. Ну да? Немає. Як буде, зразу вам скажу.
О, хорошо.
Хор-
А, зараз прийде, передам.
Хорошо, добре.
Привет, жемчужина.
Пакети, а сметана вам треба? Ні. Я понял.
А вон, ну, яка, бачите, яка на- я з з банки зверху забрала, забрала і все.
Марачок, Анна, привет. Спасибо, Марачок.
Ну, вона, вона завжди чимось недовольна.
Зараз мама прийде, я передам їй привет.
Не можу поняти чого. Ну, вона завжди щось їй не так, їй щось рідке молоко, то їй кисляк рідкий, то ще щось їй. Треба навчитися просто, понимаєте, треба їй просто навчитися правильно все робити, то воно буде таке, як треба. Хорошо, добре. Є сироватки. Сироватки хватає. Ви знаєте, повезу зараз на базар, мало щось сироватка йде. Видно, нема помідорів ще. Да, да, от як жара така, то по п'ять, по шість бутилок люди беруть. А це щось. Е, да, да. А зараз поки що не йде сироватка, тільки під заказ везу.
Да, Алекс, я то всім це кажу. Ужас. Не делайте так. Я так не делаю, и вы так не делайте.
Хорошо, добренько. Дякую вам також, гарного дня і будьте здорові. Головне, не хворійте.
А то посідають усе на камеру. Да й напихають свої пельки едой. Ужас.
Чуєте, а у вас болить серце?
Як можна бути таким чоловіком? Їх даже людьми не назвеш. Привет, Кокоджамба. Да, Арт.
Дивіться, матір моєї виписали таблетки, я ж там привіз учора брат мій, де я ще привезла.
Так я помаленьку, Кокоджамба. Ти про що ви?
Е, Як оце болить серце дуже крепко, то матір виписали таблетки, що це випиваєте таблетку, і воно не буде боліти. Я оце пойду сьогодні назву її, е, ну, бачу там, де вам привезу завтра назву цих таблеток.
У мене є кнопочка тузик. Кнопочка тузик, на.
Вам треба підбирати, вам, бачите, вже організм привик і вже воно не діє.
Мені сімнадцять, Арт.
Да, щоб вона, чуєте, вам треба обов'язково до врача, щоб вам таблетки поміняли.
Я парнишка седой, я совсем молодой. Мне семнадцать.
Тут треба здоров'я глядіти. Добренько, все, до побачення.
Походу, я сожрал хребта. Не знаю, Олег. Я їм то це кажу, а вони тобі привіт передавали. Аня, це я помню.
Я привет Яні.
І Сафарі.
І Сахпарі теж привет.
Да, Сергей?
Купила воно,
Спасибо, Олег. Спасибо, Леночка.
це півлітрова банка, це більше навіть як півлітрова.
Ну,
п'ятсот вісімдесят міліграм.
М.
це вес.
А, це вес.
Объем и вес — это разные вещи.
Мало запекла картоплі, да?
Мгм. Нормально, хватит. Аби ми це сделать. Як у той пісні, если хотел на работу, пошел, жизнь так жестока. Привет, Ваня, спасибо. Це завтрак. Да, Олег, ще капусточка. А мойвочка то з ікоркою. Красота то яка. Неописуема.
Привет, Тиночка, спасибо. Ваня пишет, что мойва в яйце обжарено вкусно.
Це на любителя.
Стопудово, Олег.
Це на любителя і це довгий процес. А немає времени, треба роботу робити.
Танор, родненький, что ты фукаешь? Тиночка пишет, обожаю мойву. Готовила мама.
Зараз Тамара зайде, така мати їсти не, голо- не готовить, напише.
Тамара, то отдельный кадр.
Моя сусідка дуже хороша. Наварить то доїсти та принесе, така їсти. Я ці опеньки перший раз їм.
Привет, непобедим.
Моя мати колись завжди опеньки десь знаходила, доїла.
Ну як тобі?
Опеньки. Ой.
Да, Леночка? Ясно, непобедимый. А який точно Дима? Бо Діму у мене много. Ясно, Олег.
Та Дима так и не став жирним. Привет, Лайн. Картоплю з мойвою. Приветик, Саша.
Оце Саша білороса картопля.
Угу. Оце ця червона.
Мне две попал.
Мені теж закрою.
Я жареную.
Я це заберу.
Не изи, мы не пьем.
На. На. Ледарчуга. Лежить під диваном і їсть.
Привет, Саша.
Хіба тобі какао робить чи, чи цикорій?
Рашенки з йогуртом, з бананом выпью и все. Давай мне чашку. Саша передає всем привет и с праздником. А что за праздник, Саша?
Спасибо.
Картопля дарована, да. Ясно, Саша. Не пью, Лайн.
Я зараз в магазин пойду.
Угу.
Хорош, Саша.
Що, Дім, да будемо щось робити. Ну там мені ти мені не треба.
А, я тузик.
Я сама сьогодні з потолка треба помазати, покрасити. І полети трохи.
Привет, Аленочка.
І деякі дірки позакапувати.
Не изи. Дай, мам, мне цей рашенки.
Я мені ту банку.
Оцю?
Ну.
Не, Лайм, в школі не вчився. Сьогодні день граненого стакана.
М.
А такий праздник сьогодні.
Да. Привет, Аленочка. Працю на городі я не роблю на городі, я вообще не работаю. Бо я могу не работать.
А що сьогодні робити на городі треба?
Не знаю.
Ще ж рано на городі робити. Ти їси це?
Ну.
Лена пише сьогодні сорок святих. То це уже Леночка, no. Е,
Сьогодні по-українськи чи по...
який потолок? Е, сьогодні не український праздник.
А, сьогодні не український.
Да. Ну, некоторые люди празднуют.
Сьогодні наш. Сьогодні наш праздник.
Ясно, Аленочка.
Сьогодні український праздник.
Не.
Наверное, нет. Зараз подивлюсь.
М.
Ми тут уже, короче, доїли і будемо пити ряжанку і банани їсти.
Хоча я не знаю.
А мама буде, наверное, скоро пити, вона зараз собі запарить.
А я медовуху буду.
Медовуха — це Саша горилка.
Да, а в мене зато привезу.
Хоч нікому не кажи, бо будуть казати, що ти тако те робиш, що медовуху п'єш.
Да. Алкаш. Да.
Тебе все село гудить. Що ти алкаш у нас.
О, хорошо.
Хай тако односельчани почують.
А мені що до їх? Їм до мене.
дев'ятого березня було сорок святих. Це так, як сказати, я зараз горілку пить буду. От бачите, яка у мене горілка? О, горілка! Привіт, Рай.
Опа.
Які, які два були святи, якої
дев'ятого березня були сорок святих.
по-українськи?
По-українськи. А то, що от вони святують, то не український праздник. Я не знаю, що ви за святкуєте.
Я вже не знаю, що вже, коли я вже свята.
Ви що, ви, ну, як би понімаєте, війна йде.
Вже тих свят, що вже не знаєш, що по чому. Вже б якогось одного, б якесь одне свято робили.
Сьогодні у тюркських народів день святого рівнодення.
Равноденне.
Спасибо, Аленочка, да. Кстати, да, сьогодні ж двадцять друге березня. Рівнодення.
М.
Ура.
Хорошо, мой Луи, привет. Сразу понятно, яких настроїв у нас Оксаночка.
Ти, Тузік, у мене розкошний, правду кажу. Дай Бог тобі здоров'я. Ти у мене пупсик прям.
Я сьогодні на ринку не був.
Мене Тузік так мати родна не любить, як люблю тебе я.
Ну, он же Тусик. Ти знаєш, що це собака?
Та знаю, це не, не кота собака. Все м'ясо забрав моє, ще й своє м'ясо їв ранок цілий сидів.
Масенький масик. Оксаночка, не оправдовуйся. Ми все поняли про тебе. Да.
А що вона оправдовується сидить?
Лучше защита — це нападение. Сказав, що вона святкує не українські праздники, то вельми обиделась.
Діма, тут я тобі скажу, знаєш що, тут не можна понять, що вже тут святкувати.
Да, Артемчик?
Вже люди, Діма, самі є попутали, де українські, де. При чому ти є праздника до війни, Господі, прости.
Ясно, Саша. Семки.
М.
Ще й Бога сюди впутали.
Вони такі віруючі, як я віруючий. Всі. Я вам одне скажу. Язиками всі вірують. А як приходиться до...
Я сьогодні буду робити. Бо я як почну відкладати дня на день, то я нічого не зроблю і городи почнуться.
Вони стараються людей всі вчити, а самі і того взагалі нічого не роблять.
Ну,
Ей, він мене шкодує, я йому, я йому і шкодун малий.
Ну, на людях везде вони всі такі верующие, все.
Ай ти, лапочка наша, да? Я буду сьогодні, Діма, робити, бо мені нема времени сидіти.
работай.
Там почнуться воно гноє розкидати, да, да садиби орати, то я тако і пороблю вже в хаті. Ще хату з надвору треба вимазати, ще мене куча роботи. А тут сідай і кожен день празднуй.
Лучше любого лимонада. М.
Лучше любых конфет.
Да. Так що.
Лучше любого какао.
Да.
Що кому? Курці прошу.
Оксаночка щось написала, де удалила.
М.
Оксана не встиг прочитати, видно, стыдно стало.
Хай що хоче, те й пише. Вона сама засранка, ледарчуга, аж пише щось на когось.
А то ще пише щось. Писать навчись.
М.
Я знаю, що вона односельчанка наша, хай хоч при, скаже, хто вона, я прийду, блядь, і подивлюсь, яка вона у нас хазяйка. А потім, а потім я з їй прийду до себе, і хай вона подивиться в мене.
Все дуже добре, Аленка.
То вона буде землю гризти, як вона тебе пригласить. Вона ж буде цілий год е, красить, мазать усе, а потім на п'ять минут тебе запустить, скаже: бач, яка я.
Ну.
Траву в зелений покрасить.
Да, да.
Всі хазяїни.
Буде ходити з цим до, з лінійкою кожну травинку міряти.
На язиках. Да.
Чи одинаково?
Да.
А я зараз скажу щось. Мені коло самої задниці, хто про мене що
Ясно, Аленочка.
Даже свиню купить пластмасову і поставив, <laughs> і скаже, що це свиня.
думає? Я себе знаю, яка я насправді.
І включить колонку. Хорошо.
Я що можу, те вспіваю, як можу, так роблю. Все. Мене ніхто не годує.
Правильно.
Я з шістнадцяти год стала себе сама годувати.
А Тузик себе теж годує. Він нас веселить, він сам і годує.
А Тузик дає свою, а Тузик дає свою таку собачу любов нам, що ми не можемо його не любити просто.
Да. Да. Мгм.
Це, це дитя, яке не говорить.
Да. Даже за один день дважды купався.
Все, Аленочка, придется терпеть.
<laughs> Як бігав. Потом, що випалили, да? Тузик.
А він любить купатися.
Мгм.
Он, ти знаєш, що посадила в балію?
Да.
Мгм.
Стоїть і не потинеться. Даже не питався втикати. Оце таке, що мені не нравиться, що кліщов пойде да натягає десь.
Саша пише, ми молодці, крутимося як можемо.
Да, як можемо, так заробляємо.
Саша пише з двадцати одного года. Что он с двадцати одного года.
А я, Саша, з шістнадцяти.
Аленочка, с удовольствием.
І діти мої почали себе кормити з шістнадцяти год чи сімнадцяти.
Я, наверное, уже с шестнадцати ни копейки у вас не брал.
Да, десь шістнадцяти. І Віть, а Вітя сімнадцяти.
Да. Да. Да, Павел.
А знаєш що? Бо я класний.
Тільки не говори так, як е- отей придурок.
Да, Саша?
Бо я зразу його споминаю. Я забула, коли це він проходив повз мене. Саша навіть не дивився в мою сторону.
Да я, наверное, морда опять синий. Хтось <laughs> опять набив. А ну прийшов, я на його й не дивився, але мені показалось, що його морда розбита.
За що він п'є? За що він п'є?
Вона у нього завжди така.
Угу. Ну, постоянно.
Ну, і родився з нею такою битою.
Он постоянно до когось чіпляється, хтось йому надає. У нас тут є один дядько, який ходить.
І заробляє.
Ти класний. Тільки ти класний, коли я сплю, бо коли я не сплю, то я класний.
Його кожен день вшивають усі.
Його кожен день б'ють.
А як він видержує? Він, видно, не забу... він це забувається, що його б'ють кожен день.
Може.
І він так ходить. Видно, його щось з пам'яттю може.
Може.
Бо як він може забувати, що тебе кожен день лупасять усіх, з усіх сторон.
Саша, він як нап'ється, він дурний. Ми якось там,
Ні, уже по-любому собаку бій кожен день, то вона і то запомне вже, що палка б'є.
вон паш, з Пашинця, я знаю, де він, е, з якої він вулиці виходить вранці рано.
Спасибо, Фернір.
Ми ждали там жінку з моло, ну, що молоко прийде брати.
М. Мгм.
Знаєш, він тверезий, він нормальний.
М.
Він йшов тверезий той день.
Мгм.
Я тобі скажу, він, ну, не говорить до себе нічого, він йде як нормальний мужчина.
Мгм. Мгм.
Оце тако йде п'яний, да сам до себе говорить, щось руками махає, а потім вже й до людей чіпляється.
Альона каже, того він і забуває.
Мама забуває, що
Ні, він п'є.
він не помне, що його пиздять.
Я ж кажу, видно, он забуває, що його кожен день б'ють, видно.
Він п'є і забуває.
Ну. Я только не помню, он всегда опитий був.
Он, Альона пише, бо його багато били. Привіт, Артем. Я багато били, він все забуває. Може. Ну, он боксер в прошлом.
М.
Сашка, багато живуть, що можуть дозволити собі пити кожен день.
Ну, кожен день готовий.
М.
Ладно, дорогенькі, будемо розходитися. Я буду уходить. А ви ото лайки ставте, підписуйтесь, всюди підписуйтесь, де тільки можна. Всім пока.
Ой.